Комісія по ЖКХ, присутні чотири члени комісії. Комісія є в повному, неповному складі. Нема у нас секретаря. Прошу комісію вибрати секретаря на даний момент комісії, так як у нас вже є така, як сказати, традиція, да, у нас Віктор буде секретарем.
Традиція.
Ми йому надамо от такий лист, а далі що питання. Так, порядок денний всі ознайомлені, є питання по порядку денному? Нема. Приймаємо порядок денний. Хто за? Так, перше питання. Про звіт Височанського селищного голови до здійснення державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності за двадцять четвертий рік.
Третє, третє питання.
Третє питання. Так, це доповідає у нас Гнатченко.
Так. Так, шановні члени комісії, <clears throat> кожен рік голова звітує перед Радою про здійснення державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Хотілося б зазначити, що в двадцять четвертому році <clears throat> було підготовлено проекти рішень та прийняті на сесії Височанської селищної ради наступні рішення, які <clears throat> касаються цього питання. Було прийнято рішення про встановлення ставок орендної плати за користування землями комунальної власності Височанської селищної ради. <clears throat> Дане рішення має вплив на економіку території громади та є джерелом наповнення місцевого бюджету. Розмір орендної плати визначається в залежності від цільового призначення землі. І в зв'язку з цим було внормовано ці ставки, коротше, щоб в подальшому, а то в одному договорі було один відсоток, у другому дванадцять, а так ми визначили вже унормували в зависимості від функціонального призначення земельних ділянок. Це рішення почало діяти з першого січня двадцять п'ятого року. І також було затверджено технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок на території Височанської селищної ради. Це рішення також має вплив на економіку територіальної громади та є наповн-, ну, є джерелом наповнення місцевого бюджету. Нормативна, нова нормативна грошова оцінка земельних ділянок м, вже діє також з першого січня двадцять п'ятого року. Тобто зараз ми майже всі земельні ділянки у нас оцінюємо, нам не потрібно оцінювати кожну окремо.
Угу.
Тобто ми робимо запит електронний в Держ-, в Держгеокадастр і там через декілька секунд приходить вже відповідь, в якій видно, яка вартість земельних ділянок.
А яка ставка у нас зараз буде?
Ну, ми вбиваємо туди.
Ми вбиваємо кадастровий номер, а там згідно, там комп'ютер розраховує згідно з методиками, воно зразу видається інформацію.
Кадастровий номер. Є питання?
В зависимості від категорії земель там різна вартість.
Є питання комісії? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Так, одноголосно. Так, про внесення змін до програми реформування та розвитку житлового, житлово-комунального господарства Височанської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Прошу виконання.
Шановні депутати, вносимо зміни до програми реформування в зв'язку з тим, що нас е, при, хотім придбати мулосос, е, і в зв'язку з цим там у нас була АС-машина, змінюємо назву на мулосос.
Нема ніяких. Ставимо на голосування. Хто за? Немає проти, всі згодні. Так, питання про утворення комунального закладу «Молодіжний центр ХАБ, Хай-Хаб».
<clears throat> Це згідно з діючим законодавством у кожній громаді повинен бути утворений молодіжний центр. От у зв'язку з цим розроблено було дане рішення і розроблено проект статуту даного комунального закладу. От, Хайхаб, назва така. Це центр створюється для, ну, розвитку молодіжної політики в територіальній громаді.
Керівник центру.
Керівником центру призначається е, поки що до підписання контракту тимчасово виконуючим обов'язки Пахніна Наталія Володимирівна. Місце знаходження вулиця Кооперативна, два, в селищі Високий.
Це, ну, це здання, яке, яке, ну, добре, так.
Напротив, да. Ми доручаємо Пахніну зареєструвати цей комунальний заклад в державному реєстрі.
Ну, добре. Є питання? Ставимо на голосування. Хто за? Так, у нас про надання повноважень Височанському селищному голові щодо укладення під час дії воєнного стану договорів тимчасового безоплатного користування нерухомого майна з військовими частинами.
Шановні члени комісії, дивіться, яке питання часто виникає. До нас звертаються представники військових частин з проханням розмістити їх, ну, тимчасово розмістити в будівлях.
Яких там?
От. Є типові договори, розроблені Міністерством оборони, які повинно бути укладено з військовою частиною і КЕЧ. Для того, щоб було відшкодування витрат на паливо, електроенергію і так далі. От, якщо ми кожен раз на сесії будемо, це рішення повинно прийматися оперативно.
О, будемо приймати на сесії рішення про віднесення до другого типу, публікацію во всіх е, реєстрах, публікувати в Прозоро і так далі, то це буде розголошення військової, ну, воєнної таємниці під час дії воєнного стану. А не укладати ці договори ми не можемо, тому що е, виникає питання розміщення під час воєнного стану військовослужбовців. Тому пропоную на час воєнного стану дозволити укладати голові такі договори.
А голова не проти на себе брати таку відповідальність?
Ну, це по-перше, і по-друге, щоб адреса ніде не світились, ми ж оборудовали.
Ну, я, я і кажу, а якщо вдруг що, хто буде, хто буде крайнім?
На час, на час воєнного
Голова?
це рішення вже розглядалось на виконкомі. Виконком е, підготував це пропозицію на виконкомі для вирішення на засіданні ради.
Якщо голова не проти цього, то це буде на нього, на нього все буде.
Так що, так що, ну, ну це, ну це питання, воно, понимаете, з одної сторони є закон про те, що ми, е, законодавча база, що ми повинні сприяти е, Збройним силам України, да? Е, про правовий режим воєнного стану, про місцеве самоврядування, закон, який передбачає, що ми максимально повинні надавати підтримку військовим частинам. А з другої сторони є закон про оренду державного і комунального майна, де інша процедура. От. І щоб вирішити цю колізію, ну, пропонується і так вирішити на даний час. Тому що якщо голова взагалі буде без рішення сесії приймати такі договори, то, ну, буде ще хуже.
Ну, якщо голова на себе бере такі повноваження, ну, ми не проти, комісія не проти. Хто, є ще питання?
Ні.
Ставимо на голосування, хто за. Ну, дякую. Е, так, це у нас про передачу в господарське, господарське віддання на баланс комунальних підприємств Височанської селищної ради контейнерів для збору твердих побутових відходів.
Ну,
Минулого, давайте я быстро скажу. Минулого разу ми їм передали в стат- до статутного, а тепер вони не хочуть до статутного.
Да. Да.
Тепер ми їм господарське віддаємо.
А що до статутного?
Потому что много э, процедура э,
Не хочу.
процедура.
пере, переделывать э,
Там все меняют, все переделывают, все заново.
Статут переделал.
Статут, статут, соответственно, это вести в казначейство, в налог, эти все бумаги. Ну, деньги тратить и время, и время, до хера времени тратить. В этот ехать.
Много.
Да. А, извини.
Короче, якщо,
<laughs>
Много времени.
якщо, якщо, якщо резюмувати, передача йде не у власність, а у
много времени.
Да.
користування.
Просто из-за пластмассовых ящиков переделать всю документацию трех предприятий.
Так, ставимо на голосування. Хто за? Так, про внесення змін до статуту комунального підприємства тепловодопостачання селищної ради щодо збільшення його статутного фонду та затвердження статуту у новій редакції.
Да,
Это що у нас?
Е, Збільшуємо е, статут. Е, ми плануємо виділити кошти на ремонти двох башт. Е, да,
Водонап...
За адресами?
е, е, спортивная улица в Высоком и в Новом Высоком, вот эта кирпичная, что на въезде.
М.
Э, да.
Которая скоро развалится.
Ну, а сейчас одночасно ми підготували листа до благодійних фондів щодо теж вирішення цього питання. І вже сьогодні приїжджав представник «Мирного неба».
М.
Поїхали вже дивитися. Зараз будуть документацію. Може, там е, ці кошти і залишаться у нас і виділимо.
М. Якщо вони допоможуть, да?
Да, да.
Є ще питання у комісії, да. Ставлю на голосування, хто за. Так, е, про надання згоди на підняття зі спільної власності, да, зі спільної територіальної громад сіл, селищ, міст Харківської області, комунальної власності Височанської селищної територіальної громади засобів реабілітації. Що це таке?
Ну, це Дюмочка, наверное, готувала це питання. Це от эти всі коляски для інвалідів.
І эти костыли, там, ходунки.
Ага.
Так а что в чем вопрос там?
Е, передача засобів реабілітації на комунальну передачу на комунальну власність.
Передать?
Ну, це, я думаю, що Вікторія Миколаївна доповість дуже чітко на сесії.
А где они хранить собираются их?
Вона, вона, та, я думаю, що десь у вас.
Та вони і так у них зберігаються, просто перед...
Я думаю, що у вас.
И я так думаю.
<laughs> Ну, так що це вже більш ваше питання.
Ну, я
Є ще якісь питання?
Так и я говорю, когда их заберут костыли?
Ні. Ставлю на голосування, хто за? Так, про внесення змін до комплексної програми підтримки захисників та захисниць України, потерпілих внаслідок російської агресії. Это, це, наверное, теж Дьомочка, да, получается, підготувала. Ну, ми тоді це питання ми как би, не можемо, ми роз... тут завжди підтримуємо такі комплексні питання, так що прошу це питання винести на сесію комісії, якщо які будуть питання до доповідника Дьомочки Вікторії Миколаївни, я думаю, вона все розповість чітко і по фактам. Хто за? Дякую. Так, про розгляд депутатського запиту. У нас є цей депутатський запит? Міщен, це Міщенка Василя Миколайовича за програмою реконструкції та утримання місцевих поховань на двадцять п'ятий рок на території Височанська селищна рада.
Значить, шановний депутат Василь Миколайович трошки хоче, щоб ми зробили Повністю документи на ці кладбища, але не розуміючи того, що у нас жодне із місць поховань е, в санітарну зону триста метрів не.
Дуже шановний. Не, не погоджуюсь з вами. В селищі Бабаї всі документи ще підписані з дев'яносто дев'ятого року.
Вони там можуть і підписані з дев'яносто дев'ятого, але нема жодного триста метрів до кожного.
Як це нема? У нас є.
Нема.
По, по вулиці Сковороди.
Ні, ну, дивіться, заходи програми, ось він, ну, ну, пропонує отакі витрати на, на виконання програми.
Е, мені дуже е, цікаво, де Василь Миколайович взяв ці дані.
Не на комиссии.
Дуже, дуже, дуже інтересно. Я, правда, не, не ознакомлювався. Програма Міщенка, відповідний виконавець програми Височанська селищна, учасники програми відділ управління та комунальне підприємство Височанської селищної ради. Реалізації на двадцять п'ятий рік.
Ну, там от пропонуються такі от е, орієнтовні обсяги фінансування.
Це, це полтора мільйона гривень.
Так, в тисячі гривень там сума. І от на які заходи їх витратити?
Тисяча гривень?
Ну, это в тисячах гривень тут.
А, ну я ж кажу, що це по,
Кого-то.
сто пятьдесят тысяч.
ну, це полтора мільйона гривень, от разом.
Так.
Ну, только давайте честно, вот э, сто пятьдесят тысяч на э, земельное законодавство, ну, явно мало. Там где-то мы тогда спрашивали триста тысяч на одно.
Ну,
Это ж оформить землю, да?
Оформить, да, конечно. Ну и то это триста тысяч, я не знаю, как это будет.
не, не триста тисяч, это на всі кладбища. Где-то в среднем інвентаризація одної земельної ділянки під кладовищем десь, ну, до тридцяти тисяч гривень.
На все.
Это по... Ну да, а на все
Ну, в
Это,
получается где-то.
зависимости от площади вообще.
ну, да, да, на все, я же, это на все получается.
Так а кто будет оплачивать? Освітлення місць поховання.
Селищна рада, бюджет.
То бюджет.
Це бюджет, програма бюджету.
Ну вот, вот это надо ж только сделать, столбы поставить с лампочками. А потом, когда свет будет гореть, кто будет оплачивать?
Да.
Мені дуже, дуже х- питання, навіщо на кладовище світ?
Ні, ну.
Капельно ночью, чтобы видно было этим, куда ходить.
<laughs> Куда ходить?
Ні, ну, ні.
Ну, это, это, конечно, смешно, может быть, но это, как бы, ну, мне кажется, это перебор
Ну а вот дальше.
Ні, ну.
чуть-чуть.
Забезпечення системи водопостачання та полива.
Да.
А, а зимой, к примеру.
Прокладать.
Ну, водопостачання це, ну, допустим, вивести там повинно бути.
Ні, ну по санітарним нормам там потрібно, да.
Ну, хорошо, ми виведемо це.
Ну, я за триста тысяч мы поставили, мы поставили будку.
Ну, я не знаю, як у вас на кладбищах, я про своє кажу, що, ну, тут що знаю, тут вопросов не буде, це не така вже велика сума, ну, ну це триста тисяч. Мені просто інтересно, допо- щоб Міщенко доповів, звідки він взяв ці цифри.
Ні, ну в будь-якому разі це питання повинно бути винесено на.
Винесено на... Ну, ми не можемо, ми, ми дуже, дуже цікаво.
Ну, его ж не будет, все равно не придет.
Чого?
Там, ну, в последнее время не ходит, он просто пишет.
Ну,
Ну, ми дуже його попросимо доповісти.
Ага.
Якщо, якщо він, якщо його не буде, то с- який сенс розглядати це питання? Якщо це його за...
Ну, все одно він в письмовому вигляді подавав.
М, Дуже добре було б, якщо б він прийшов і розказав. Так, е, Поміщенко, ну що ми можемо сказати? Ми взяли до уваги і на розгляд сесії.
І на розгляд сесії.
Хто за? Так, ну питання е, про комунальну власність у нас е, закончилось.
Да, почитаю.
Є, є якісь
Є, є ще,
Ні, там
додаткові питання?
да.
ще є джерела фінансування чотирнадцять.
Какой вопрос?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Про додаткові питання про визначення джерела фінансування різниці між економічно обґрунтованими тарифами та послуги централізованого водопостачання та централізованого водопостачання в розмірах тарифів, н- нижчих від економічно обґрунтованих розмірів за рахунок коштів бюджету Височанської селищної ради.
Я Ну, пропонується е, таке рішення. Визначити, що у разі прийняття виконавчим комітетом, підкреслю, у разі прийняття виконавчим комітетом Ради рішення про встановлення тарифів на послуги центрального водопостачання і водовідведення в розмірах, нижчих від економічно обґрунтованих, фінансування різниці у тарифах буде здійснюватися за рахунок коштів бюджету Височанської селищної територіальної громади шляхом надання підтримки, фінансової підтримки К П тепловодопостачання.
Це дуже хорошо. Скажіть, будь ласка, а ми можемо, щоб не, ну, тариф всю, как би, розглядати на сесії, а не на ісполкомі? Тому що це таке питання, яке <clears throat> дуже касається мешканців нашої громади.
Мы можем на сессию потом вынести тоже ж.
Е, Дуже е, таке прохання, щоб перед підвищенням тарифів на ісполкомі винести це питання на сесію. І щоб кожен вирішив із депутатів, не, не ісполком, а іменно кожен з депутатів.
Так давайте обговорим на цій сесії, о чем там.
Да. Просто щоб підвищення питання про те, що е, компенсувати нам в- ну, в будь-якому разі, в будь-якому разі ми будемо, ну, селищна рада буде компенсувати не, не
По-любому.
Ні, ну тут джерела фінансування визначаються от, на підставі цього рішення.
кошти. Да. Вот. А от щоб е, тариф, тариф, тоді вже щоб кожен е, розумів, для чого і як, і кожен на себе брав відповідальність.
Щас я, я щас поясню, є стаття п'ятнадцята закону про ціни та ціноутворення, де зазначено, що у разі, якщо приймаються тарифи на комунальні послуги нижчі від економічно обґрунтованих, то повинні визначатися джерела їх фінансування, з яких джерел буде ця різниця погашатися. Тому це рішення і приймається, щоб потім у нас була змога з бюджету фінансувати цю, ну, різницю.
Я поняв ваше Роз'яснення. Питання у комісії є?
Не.
Нема. Ставимо на голосування. Хто за?
Так а за что голосовать будем?
Е, Що про фінансування, що буде виноситися в это?
Що про джерела фінансування, щоб бюджет селищної ради.
Що там ще?
Так, і додатково прошу розглянути питання. Буквально вчора ввечері е, согласува- погодились ми з департаментом капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації. Е, Сьогодні отримаємо лист від них, поки без нового листа у нас, ми по-старому готували. Значить, смисл в цьому. Нам е, з державного бюджету виділили кошти на будівництво бомбосховища в селищі Високе.
Це було таке.
Ну. І тепер ми е, з ними согласували, що ми передаємо ці кошти, вони будуть е, і замовниками, і виробниками, і з- якщо треба буде е, коригування проєктно-кошторисної документації, і
Ну, раніше це не відділ освіти передавав.
Да.
Ми зараз з відділу освіти забираємо ці функції замовника і передаємо їх департаменту капітального.
А ми нічого не робили з, за цей період часу.
нічого. Тільки документацію я собирав. Пого- Погоджувальну.
Это что по...
Це, пас, ну, це з сентября місяця, виходить, десь вересня.
На території ліцею. Там.
Вот это старая школа где?
Угу.
Это бомбоубежище хотят строить.
Да.
Ну, кошти виділені.
Главное вовремя.
Ну, кошти були виділені ще в сентябрі, в вересні місяці.
Да я помню, когда.
А то і, мабуть, в жовтні.
Кошти виділені, да, а на жаль, до проєктної документації жодних документів не було. Ні містобудівних умов обмеження, ні погодження зй- зйомки е, з службами. Э, Вот этим я два с половиной месяца только занимался погодженням.
Так где там будет оно?
А?
Где будет?
Ніде.
В смысле где?
А, нигде не будет, не будет.
В смысле где будет? Ну, рядом со школой.
Ну, я понял, там где-то туалет старый.
Да, да, да.
Вообще бесполезно сейчас это занятие.
Є питання?
Не, нормально.
Ну, кошти виділені вже з державного бюджету.
Ставимо на голосування, винесемо це питання на сесію.
И на сессию, да.
Так.
Алло. А их перераспределить никуда нельзя, да, там?
Нет, они цільові да.
Ну, треба позвоните этому, позвони.
Є ще якісь додаткові питання?
Я на, на комиссии.
Все, у меня більше нема. У вас нема питань?
Нема.
Ну, давай.
О, тоді ко- всі питання по порядку денному ми ро- розглянули. Дякую членам комісії, дякую доповідачам. Зустрінемося на сесії.